Вітаю, любий друже, у читацькому клубі. Сьогодні ми починаємо читати книгу «Банда піратів. Таємничий острів». Глава перша. Написала цю книгу французька письменниця Жюльєт Парашині Дені та Олівер Дюпен. Ілюстрації намалював Жером Пелісьє. Виразно читаємо, чітко слова промовляємо, мову і творчість свою розвиваємо. Прочитай чистомовку. Ав, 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 не лови гав. Ва, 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 книжка нова. Ву, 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 вип'ємо каву. Уф, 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 новину почув. Ві, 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 здивувались паві. Ів, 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 льон зацвів. Во, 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 намальовано криво. Ов, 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 накололи дров. Ив, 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 я квіти полив. Ви, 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 чорні брови. Молодці, підготували себе до читання. Познайомимося з головними героями. Томас Вогняний. Його прозвали так за руде волосся. Томасу десять років. Але на вигляд він видається старшим. Звичку носити шкіряний капелюх він успадкував від свого видатного дідуся, великого Джона. Томас поводиться як ватажок банди, намагаючись усіма командувати, але насправді трохи боязкий. Саме він керує галеоном Чорний дракон. Він уміє читати мапу і користуватися компасом. Його улюбленою зброєю є рогатка.
Віллі Розумник – це сусід Томаса і Марі. Розумник і хитрун. Підсліпуватий, як кажан, він завжди носить окуляри. Його книжки дуже корисні. Там йдеться про морські вузли, далекі острови, піратів та інше. Месьє Муді. Цей папуга був колись супутником пірата Великого Джона, дідуся Томаса і Марі. В їхньому тріо він дуже допомагає, але іноді поводиться зневажливо. Адже колись він належав справжньому піратові. Марі безстрашна, сестра Томаса, їй вісім років. Характер мужній, щоб не сказали, залізний. Вона хоче довести всьому світу, що дівчата нічим не поступаються хлопцям. Не варто питатися, чому вона не носить гарні сукні. Найбільше вона любить одягатися, як пірат, і носити пов'язку на голові. Смілива, але занадто необачна. Часто з головою поринає в гру. Має дерев'яну шаблю, з якою добре вправляється. Ви познайомились з усіма героями, тож почнемо читати. Глава перша. Віддати швартови. Скажи, Томасе, ти знаєш, що підзорна труба була винайдена голландцями? Запитав Віллі, не відриваючи очей від книжки. Томас навіть не почув запитання свого приятеля. Він дивився у свою трубу на океан, шукаючи на ньому кораблі. Марі підвелася, захопила із собою свою дерев'яну шаблю і присіла поруч із Віллі на прізвисько Віллі Розумник. Марі – молодша сестра Томаса. Їй вісім років, а Томасу вже десять. Але він настільки високий, що здається набагато старшим. Ти дізнаєшся про все із книжок? Спитала Марі у Віллі. Так, відповів Віллі, і саме тому я завжди беру їх з собою.
Томас почепив свою підзорну трубу на пояс і спустився з капітанського містка. Потім скинув шкіряний капелюх. Він мав довге руде волосся і називав себе Томас Вогняний. Від самого ранку аж до полудня Томас, його сестра Марі та їхній сусід Віллі зазвичай бавились у своїй хатинці. Вони збудували її самі. Хатинка ця розташована на столітньому дереві. І з неї чудово видно бухту піратів, а також увесь океан. У цей час неподалік завжди проходить Анрі, батько Томаса і Марі. Повертаючись із бухти до містечка, він працює теслею. Ось і зараз, ідучи, він вигукнув до дітей. Діти, час уже обідати. Ходімо зі мною. Три юних пірати залишили свою хатинку і рушили разом з Анрі. Біля струмка Томас і Марі попрощалися з Віллі, і кожен подався додому, до своїх батьків. Діти прибрали на столі, а їхній тато став готувати обід. Усе це відбувалось під наглядом великого Джона. Це дід Томаса і Марі. Колись він був доблесний пірат. На його плечі сидів старший папуга на ім'я Місьє Муді. Діти, сказав Анрі, у мене до вас прохання. Має, моє долото стало зовсім непридатне для роботи. Тож вам треба з'їздити на острів Дрейка і купити нове. Ура! Вигукнули діти, адже це означало, що вони вийдуть у море на своєму піратському галеоні. Утім, їхня радість була недовгою, бо втрутилася мама, яка завжди була дуже обережною. Я не люблю, коли ви виходите в море, адже це небезпечно. Але ж я чудовий капітан, відповів Томас. Я знаю, як читати мапи і можу вести мій корабель так само, як тато. Крім того, завтра мені знадобиться нове долото, додав Анрі. Адже я не зможу без нього працювати. Гадаю, ми можемо їм довіряти. Мама Томаса і Марі неохоче погодилася. Діти, звичайно, були раді, що все владналося.
Візьміть із собою месьє Муді, нехай буде поруч, озвався дід. Його поради бувають дуже цінними, особливо, якщо ви зібралися вийти у відкрите море. Наступного дня, відразу після сніданку, який нашвидкоруч проковтнули діти, Томас і Марі подалися до свого приятеля Віллі. Усі разом готуватися до експедиції. Томас, як справжній капітан, проклав на мапі маршрут їхньої майбутньої подорожі. Марі склала необхідне обладнання і деякі інші речі, не забувши про свою дерев'яну шаблю. Зі свого боку Віллі вибрав кілька книжок, які могли бути корисні під час морської подорожі. Свого часу Анрі зробив для дітей галеон у мініатюрі, як на справжньому кораблі. Тут були трюм для зберігання обладнання, дуже велике вітрило і навіть капітанська каюта. Діти назвали судно «Чорний дракон». Цього ранку, як завжди, місьє Муді видерся на самісінький вершечок щогли і задивився вдалину. «Підняти якір! Підняти грот!» – вигукнув Томас Вогняний. Він поводився, як справжній ватажок, іноді аж занадто рішуче, і це дратувало його молодшу сестру. Тим часом чорний дракон, підхоплений вітром, помчав у бік острова Дрейка. Далі буде. Що ж буде далі, ми з вами дізнаємось у наступному розділі. Чи уважний ти читач? Давай перевіримо. Чому Томаса прозвали Вогняний? За колір волосся, він влаштовував пожежі, народився в рік вогняного дракона, носив червоний плащ.
Так, за колір волосся. Молодці. Скільки років Марі? Шість, дев'ять, вісім, сім. Пригадайте, будь ласка. І правильна відповідь – вісім років. Хто винайшов підзорну трубу? Українці, голландці, американці, китайці. Пригадали? Правильна відповідь – голландці. Ким працював батько Томаса і Марі? Теслею, будівельником, піратом, рибаком. Теслею, звісно, йому потрібне було нове долото. Як звали дідуся Томаса і Марі? Морган, Великий Джон, Флінт, Чорна борода. І правильна відповідь – Великий Джон. Молодці! Як діти назвали свій корабель? Чорна перлина, біла чайка, чорний дракон, чорна акула. Чорний дракон. Молодці! На який острів пливли діти? Острів Аніти, острів Джейка, острів Моргана, острів Дрейка. Хто запам'ятав, на який острів пливли діти? Острів Дрейка. Молодці! Поділіться своїми враженнями від прочитаного розділу. Що вам сподобалось, що вас вразило або здивувало. До зустрічі, юний читач!